Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам розкажу і покажу, що я роблю із волоськими горіхами. Це звичайний домашній горіх. Ось такий. В мене вдома є два великих горіха. Цього року ми назбирали майже два мішка горіхів. Я їх збирала і періодично висушувала. Тобто декілька днів вони в мене стояли під хатою, висушувалися, або там біля кухні вони висушувалися, і потім я вже їх збирала в мішок. Це я робила для того, щоб вони були не такі, знаєте, не відсирівші і не поцвіли. І сьогодні я вам покажу, як я їх буду колоти. І у відео я вам покажу, як я б'ю горіх, щоб в мене вийшов ось такий повністю цілісний горіх, не пошкоджений, на дві частинки не розбитий. І ось ця серединка, вона витягується без проблем, що є досить важливим. І вже із таких битих горіхів дуже смачна виходить паста, яку можна робити горіх разом із медом. Горіх можна перетирати, або можна навіть просто робити різні настойки лікувальні із горіха. Ну і, власне, сам волоський горіх, він хорошо впливає на мозкову діяльність. Ну і плюс ще я знаю дуже багато таких випадків, що люди от просто збирають горіхи, висушують їх, б'ють і можуть здавати, тобто їх продавати на продаж. Якщо, наприклад, от іменно такий горіх, який повністю цілісний, так, то він набагато дорожче коштує, чим той, який вже розбитий або на дві половинки. Цим способом вже не один рік користується моя бабуся, ну і вирішила я вам їх показати у відео. Ну і для прикладу, щоб вам показати цей спосіб, я взяла приблизно, десь в мене тут 20 горіхів, я навіть не рахувала, і їх сьогодні я буду бити. Поки їх відкладаю. І саме перше, що мені знадобиться, це я беру ось таку маленьку каструльку і набираю водички і ставлю її на газ і довожу воду до кипіння. Води я наливаю десь приблизно більше половини каструльки. Я вже поставила воду на вогонь, вона в мене вже закипіла. І зараз я беру горіхи і висипаю в каструлю. Так, і тепер ось так легенько, щоб всі вони хорошо вмочилися. І тепер дати їм покипіти 5 хвилин, але час від часу підходити десь один раз в хвилинку і ось так їх як вмивати у водичці, щоб вони хорошо прокипіли і були мокренькі зі всіх сторін. І може бути таке, що в деяких горіхів під шкаралупу буде заходити водичка. Але нічого страшного, вона там дуже мало, там буквально одна чи дві капельки буде, а сам горіх буде всередині сухий. Ну ось бачите, так, поки я говорила, хвилин, секунд пройшло 30-40, і деякі верхні ці горішки вони висихають. І за того потрібно постійно їх так в водичку. Ну все, ще зачекаю 4 хвилинки і буду вимикати. 5 хвилин вже пройшло і вже вони готові. Ще раз перемішаю. Ну і ось такою шумовкою я буду витягувати горіхи. Чекаю, щоб водичка добре стекла. Ну ось поки витягувала перші, вже, бачите, вони вже майже і висохли. Я вже завчасно приготувала дощечку і молоток. Бажано дощечку брати якусь стару або таку, що вам її не шкода, тому що коли ви будете бити, то буде трішки пошкоджуватися деревина. І зразу взяла собі ось такий кульочок, який я буду зразу кидати шкарлупу. Беру вже горішок, він такий вже тепленький, висохший. І тепер беру його не ось цією частиною, тут де склеюються між собою шкаралупи, а ось цією частинкою, тобто ось так. Цю. І б'ю ось цією частиною молотка гостренькою. Я б'ю посередині самого горіха, і якщо я б'ю посередині горішка ось так, то в мене має вийти метелик. Коли я відкрию горіх, то має вийти повністю ціленький метелик. З однієї сторони вдарила і з іншої. Так. Шкаралупа вона така стала трішки м'якша. М'якша. Легко знімається. Горіх легко виходить. І ось те, що я вам говорила за ось цю серединку, вона дуже легко виймається. Бачите, без додаткових зусиль. Все я вийняла, і в мене ось вийшов ось такий цілий горішок.
Ну і переходжу до наступного. Ну і можете бити, саме головне, щоб ви не били ось тут, а били ось з цієї сторони. Саме головне бити не сильно, щоб не пошкодити саму ось цю кашку всерединці, сам горішок. Ну, бачите, знімається легенько. Ну, або ось, бачите, як в моєму випадку вийшло так, що трішки поганенько витягується. Ось ця, можливо, він був наверху і добре не прокипів, то можна його розломати на дві частинки. Так, і легко витягнути її цю. І у вас вийде ось таких два метелика. Рівних, не пошкоджених з будь-якої сторони. Ось навіть можу ближче показати. І ось інший. Ось такий ціленький горішок вийшов. Ось такими двома способами можна або ось такий, що тут де повністю цілий горіх, або на дві половинки. Ну і поки вони ще не до кінця охололи, я зараз швиденько переб'ю всі і покажу вам результат. Я вже побила горіхи, і в мене вийшла половинка ось таких, що метелики, вони зі всіх сторін не биті, суцільні, чисті, не пошкоджені. І є ось такі, які повністю суцільні і без цієї серединки я її витягнула. Легко витягується, без проблем. І хотіла вам ще сказати, щоб оці серединки ви не викидали від горіхів, а тоді їх можна використати, коли ви, наприклад, робите вдома коньяк, і їх можна кидати для кращого аромату. Ну і ще також ось цю шкаралупу, її не викидайте, а її можна використати тоді, коли ви, наприклад, живете в приватному будинку або коли поїдете на природу і будете робити, наприклад, шашлики або м'ясо смажити, то ці шкарлупи вони будуть хороші для розпалу вогнища. На цьому моє відео підходить до кінця. Я вам сьогодні показала, яким способом я б'ю горіхи, щоб швидко, якісно і ціленькими побити горіхи, щоб вони були не взбиті в кашку, ось, а хороший звичайний горіх, цілий. Для цього потрібно лише горіхи, досточка, молоток і кипяток. Пишіть в коментарі, діліться, як ви б'єте горіхи, яким ви способом б'єте горіхи. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам сподобався мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь, я буду випускати ще більше цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Всім гарного та мирного дня!